Та ну чого ти не заводишся то? Ну. Можете заправити, я не знаю. Ну. Заводись. Ну. А, о, вже камера записує. І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, містер Кріпер. Я думаю, ви побачили, що в мене якийсь інакший скін. Це мій скін, який робив сам я, особисто я в програмі. Вот. Ну, він не дороблений, тут капці можна побачити таке собі. Ну, це вже щось, це вже щось. І сьогодні я хотів зняти відео про те, як ніби. А, навіть не видно. Не знаю, як то називається. Гараж за 10 доларів і гараж за 100 тисяч доларів. Так, зараз так. О, все. Завела? А. Ех. Так, поїхала? Є, завела. Добре, їдемо до гаражів. Сюди. Навіть не питайтесь, як я назбирав 100 тисяч доларів ще й. Це отдільна історія, я навіть, може, по цій історії зніму відео, як я ці гроші зробив. І от, це за 10 доларів, це за 100 тисяч доларів. Так, давайте припаркуюсь. Опа. Дивіться, який я качок. Опа. Все, нехай там буде. Ключі від гаражів. Це такий спеціальний ключ, який підійде і сюди, і сюди. Так. Але тут треба. Тут мені казали, що цей ключ підійде туди тільки до тих дверей, а тут треба до тих дверей. Так що, давай, давай. О! А, ні, ні. О. О. Вау. Так. Ну, машина це гараж. Так, ну. Все. Закриваємо. Так, дивимося, що тут є. Понятно. Так, відро води, тумбочка. О, о, о. А мені вже цей гараж починає подобатись. Добре, про що це? І морква.
Трохи таке собі. Якась полка. О. І машина. Смітник. Про бомжів мені не пам'ятаю, але оцей не воняє. Бо трохи легкіше. Так, сідаємо, відкриваємо двері. Трохи зараз назад. Назад вийдемо. Так. І закриємо. А, ні, не само. Так, ну давайте оглядати машину. Так, що у нас тут знаходиться? Як? Капот. О! Ого. Так, тут якийсь мотор. Двері відкриваються, багажник відкривається. Сюди можна сісти і тут. Добре. А ну, як вона їздить. Поїхали. Ну, таке. О, дивіться, як глохне, ледь їде. Ой-ой-ой. Давайте, якщо це відео набере 5 лайків, то в якомусь з відео я буду тюнінгувати цю машину. Зроблю з неї щось покраще. Як вам ідея? Ну, тільки на 5 лайків. Добре. То ще СССРівські гаражі мені казали. Старовинні, коротше. Ужасно. Фігня якась. І оцей гараж. Ну. Опа. Вау. Так, давайте все спочатку, що тут. Ну, блін, ну то красота. Ну, добре, машина саме остання. Так, тут якесь крісло, стіл, нічого нема. А що тут? Ой, який стіл? А, ні, ні, все нормально. Щоб я був сказав робоче крісло і стіл. Коротше, от, крісло і робочий стіл. Вау. Комп'ютер. А де системний блок? В шухляді? Та ні. Крісло, напевно, це сюди присувати. Календар. А ну, давайте щось з того відкриємо. Ну, підійде. Чик-чик.
Підійшло. Що це за костюмчик? Не поняв. Так, давайте вийдемо. І вдінемо. Вау! А, і оцей мотоцикл я на прокат взяв. Блін, скоро нічка. Добре. Ну, непогано виглядає. О! В мене є ідея зараз. Зараз я зроблю свою ідею. Відкриваємо. Ну, тут якось плавно прям ходить. Не треба тужитись, як там. Добре. Так, тут навіть багажник відкривається. Зараз давайте закриємо. Так, ну колеса, видно, що не цього геліка якісь вони. А ну що все є. Опана. А, ключ. А не підходить. Ну. Нічого собі. Як то називається, то по-українськи, то зараз, зараз, зараз я спам'ятаю. Веселковий. Ну, коротше, алмаз, який переливається. Красивий. І меч. Наскільки він урона? 14 урона! Йо-моє! Та мені тепер ніякий зомбі не страшний. А це що? Добре, це на самому кінці. Так, сідаємо. І виїжджаємо, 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 виїжджаємо. Yes. Все закрилось. Вау. Ну, непогано. Тут темно злегка. Чи... Ну, непогано на вигляд так-то. Так. Чи поворотник? Ну, теж якось їде. То, напевно, за тих шин. Та, то шини просто якісь не ті. Ну, колеса. І от то, що я хотів зробити. Зараз. Так, так. Так. Ні, стоп, не то, не то, не то. Це нам не треба, це нам не треба. Все. Біжимо сюди. Де? Біжимо сюди, біжимо сюди, сюди. Стаємо так, беремо меч. F1. Все, скріншотьте, ставте на аватарки, там куди хочете. От, даю вам 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, кінець. От. Добре. І що це таке? Давайте поставимо. І що це? Ну.
Не поняв. Що це таке то? Бокс якийсь. Ну, і що? Я щось нічого не поняв. Що це таке? Я просто ледь-ледь-ледь розібрався, як відкрити той бокс. Я і мечом стукав, і ключом ковиряв, ні ногами. Фу, я відкрився цей самолёт. Заправляємо як можемо. А ну. Ключі кудись. Може їхати? Може. Ну. Злітаємо! Злітаємо, злітаємо, злітаємо! Воу! Я можу літати! Полетіла! Мені трохи страшно. Зараз, зараз. Стоп, стоп, стоп! Не туди, не туди. Юху! Ой. Стоп. Хмари, я вище хмар. Є. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, повертай, повертай. Друзі, я вище хмар. Добре, тоді я полетів в своє село. Ну а на тому, друзі, всім пока. З вами був, як завжди, я, містер Кріпер. Так, блін. Всю запись вроде бы я закінчив. Можна в село летіти. А, не понял. От, точно! Як він називається? Забув, забув, забув. Стоп. Мотоцикл. Чуть не забув. Ай-яй-яй, ще й вдарився. Мотоцикл, мотоцикл. Оп. Все. Тепер можна летіти в село. Фу. Вже думав, забув.